Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні вже вбираю свою картопельку, збираю врожай. Ось у мене таке зелене бадиллячко вийшло в цьому році на картоплі. Сьогодні 5 вересня. Вона ще зовсім зелена, навіть цвіла недавно. 19 серпня мені по-новому зацвіла. Мені говорили, що чи не пустить вона там корні. То я вам скажу, що ніяких корнів вона не пустила, а поросла доволі таки гарна. І це ще доказує те, що чим більше у рослини стебло, тим більше відповідна зав'язь. Чи то огірок, помідор, чи то картопелька. Зверніть увагу, яку вона має зав'язь. Ось така поросла. І таке має стебло. Ось, бачите, яке стебло. Тобто, чим більше стебло, тим більший врожай. А як добитися цього, ви можете побачити у мене на каналі від посадки до збору врожаю. А з вами, як завжди, була Людмила. На все добре.